Виявляється, у мера міста Одеси є російський паспорт. Далі про це докладно. Також ці просто варвари обстрілюють гуманітарний конвой з маркировкою ООН. Людям везли гуманітарну допомогу, просто продовольство, їх атакували. Також дізнаємося, скільки томагавків Сполучені Штати можуть надати Україні. До речі, Зеленський вже їде на зустріч до Трампа обговорювати це питання. Одним словом, друзі, ви дивитесь ТОП-5 головних подій за сьогодні. Сьогодні 14 жовтня, з вами Олексій, поїхали розбиратись. Ну і почнемо з чергового доказу того, що ми воюємо з абсолютними варварами. Уявіть собі, на Херсонщині російські війська цілеспрямовано атакували дронами міжвідомчий конвой ООН, який доставляв допомогу в селище Білозерка. І це були чітко марковані вантажівки, тобто великими літерами ООН, Всесвітня продовольча програма. І це не випадковість, тому що оператор FPV дрона, він, звичайно, бачить, яку ціль він атакує. І це вже не просто воєнний злочин, а це плювок в обличчя всьому цивілізованому світу і доказ того, що для Росії не існує жодних правил. Згодом ООН офіційно засуджує такі дії росіян і вимагає зупинитись. Новина номер 2. СБУ офіційно підтверджує, що Геннадій Труханов є громадянином Російської Федерації і має діючий російський закордонний паспорт. На основі цих доказів комісія при президенті України ухвалила рішення про припинення його українського громадянства. Друзі, уявіть собі, мер міста Одеси має російський паспорт. Новина номер 3. Цієї ночі Росія продовжила, друзі, свій терор. Ворог завдав удару по лікарні в Харкові, внаслідок чого кількість поранених зросла до 6, а понад 50 людей отримали гостру реакцію на стрес. Також були атаковані нафтобаза на Чернігівщині, також була атакована критична інфраструктура на Кіровоградщині. Деякі області в Україні вже запроваджують графіки відключення електроенергії. Так, Україна теж відповідала сьогодні. Були атаковані Білгород та Курськ. Повідомлялось про зникнення в цих містах світла. Номер 4. Продовжуємо слідкувати, друзі, за великою політикою, а тут є про що поговорити. Президент США Дональд Трамп офіційно підтверджує, що планує зустрітися з президентом Зеленським у Білому домі цієї п'ятниці 17 жовтня. Як пишуть американські ЗМІ, на зустрічі обговорюватимуть питання, які нібито не можна обговорювати телефоном.
Начебто будуть говорити про ракети «Томагавк». На фоні розчарування Трампа небажанням Москви йти на компроміс, Київ, навпаки, бачить можливість змінити фокус із переговорів на максимальне посилення військової підтримки України. Із цієї новини ми, друзі, плавно переходимо до новини номер 5. Трамп обіцяє, що надасть Україні нібито ракети «Томагавк». Зеленський летить у Вашингтон, щоб обговорити це питання. Але наскільки ракет «Томагавків» ми, друзі, з вами можемо розраховувати? За даними видання Financial Times, США можуть виділити Україні лише від 20 до 50 ракет. Чому? Як говорять експерти, більшість наявних ракет в США нібито використовуються, а темпи виробництва нових, в них на дуже низькому рівні, тому більше вони виділити не можуть. Звісно, навіть така кількість – це краще, ніж, друзі, нічого, але сподіватися на дощ томагавків, які летять на територію Росії, принаймні, друзі, на першому етапі нам точно не варто. Ну і знаєте, 50, а то і 100 томагавків на хід війни, мало, друзі, вплинуть. Але це хороший буде сигнал, якщо їх передадуть. Підпишись на канал, щоб не пропускати важливі новини. Щодня ми тут їх розбираємо. На цьому я завершую своє відео. Дякую тобі і до зустрічі.